Я думаю, що тут і про політику. Щодо війни вдовгу, парадокс ситуації в тому, що Зеленський не хоче війни вдовгу.
Мгм.
І ініціювання цього плану – це чітка демонстрація. Або треба, от як хтось з колег написав, що треба зараз максимально ескалювати цю війну, щоб добитися, добитися припинення цієї війни, примусити Путіна до миру. А наші партнери насправді теж не дуже хочуть продовження війни. І сам Зеленський про це теж натякнув трошки, коли виступав перед депутатами, сказав, що я їм про перемогу, а вони, а вони мені про перемовини. Да, трошки про інше.
А.
А, а, тому про війну вдовгу, я думаю, зараз а, говорити не будуть, а от треба говорити про те, а що робити далі. Да, як реагувати нашим партнерам на цей план, тому що багато що в цьому плані їх не дуже задовільняє. І стало, скажімо так, ну, їм не дуже приємно, що їх так підштовхують до якихось рішень, до яких вони не готові. А крім того, ну, у них ще і самих немає відповіді, а що робити далі? От як завершити цю війну? Да, і оце головна проблема. Тому треба визначатися, як рухатись далі, що вони можуть зробити, да, і е, як ми бачимо подальший рух вперед. От я думаю, в чому головна проблема. Щодо зустрічі, я думаю, що насправді е, будуть не тільки Україну обговорювати, тому що є ще і Китай, є і Близький Схід, і там є про що поговорити.
Так, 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 так.
Точно будуть обговорювати, ну, там, можливо, без Зеленського, да, але а що робити, якщо Трамп переможе?
Угу, угу.
Да. Безумовно, будуть запитувати, да, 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 тому що треба радитись, да, да.
Так вони про це з Байденом будуть говорити, перепрошую.
Ну, тому що Байден є частиною істеблішменту, він піде, але от так званий deep state, пов'язаний з демократами, він залишиться все рівно. І загрози для них, да, і ну, вони, їм треба порадитись, от, що вони будуть, от, що будуть робити демократи в, в, раз, ну, в разі перемоги Трампа. От як вони будуть реагувати? А ситуація може бути такою, от тут ми про кризу згадували в США, що, ну, судячи по всіх опитуваннях,
Так.
Трамп виграє, да.
да, да, ні, ну, ну, Трамп, він може виграти, але от коли різниця буде навіть в цих swing states, там десятки тисяч голосів.
Да, да. Ну, як в Флориді п'ятсот голосів було, де голосували.
Да, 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 да. І в, і в двадцятому році Трамп теж казав, да, неправильно порахували і так далі.
Це привід для дестабілізації. Так, так.
І тут підозри будуть з обох, з обох боків. Навіть якщо там Камала, от по Камалі теж, я думаю, будуть питання, да, буде продовження політики, буде послідовність і спадкоємність чи ні.
Угу, угу. Угу.
Я думаю, що про це вони теж будуть говорити.
Угу.
Крім того, да, вони не чекають, що там, от, ну, там Байден щось таке ухвалить, тому що от дійсно прийде Трамп, і він все може переграти. І я думаю, що європейці це <laughs> краще навіть Зеленського розуміють. Але є ще нюанси, значить, про, по яких от треба буде визначатися разом.
Це от БРІКС ми згадували, саміт БРІКС буде, от вже тиждень, да, да, буде саміт БРІКС, і якщо раптом там якісь ініціативи виникнуть, да, я думаю, що так чи інакше треба проговорити.
Так. Да, наприкінці жовтня. Угу.
Я думаю, не випадково зараз американці в першу чергу говорять, Китай допомагає Росії, Китай найбільший партнер, вони, да, да, вони піднімають ставки по Китаю.
Санкції влупили парочку, да, ну.
Я думаю, що там, ну, у них є свої розрахунки.
Угу.
А далі саміт Великої Двадцятки.
В Бразилії, да.
І тут потрібно визначитись, тому що от, ну, от дуже схоже, що от в цій кампанії вже є людина, яка дуже хоче виступати в ролі миротворця від західного світу. Шольц.
Угу.
Ну, дуже хоче.
Так, так, так.
Да, у нього внутрішньополітичні інтереси, це його позиціонування буде перед виборами в Бундестаг. Ну і тут, тут він теж може, він же тут господар, він е, збирає фактично і Байдена, і інших лідерів. Тому він може от, е, просувати, пропонувати і Байдену, і європейським колегам, а давайте ми на саміті Великої Двадцятки зробимо спробу вийти на переговори. Вийде, не вийде, це інше питання. Спробу зробимо.
Угу.
І він готовий бути от, парламентером, переговорником. Це як варіант. Це от, ну, як можливий сценарій, що вони можуть обговорювати на, на цьому саміті.
Так, так, так.
А якщо буде Зеленський, зрозуміло. Зеленський має отримати від них відповідь. Що ви будете робити?
Угу.
Да, і, там, да, є розуміння, що не буде швидкої відповіді по НАТО. Я думаю, тут він свідомо підняв ставки, щоб, щоб оприлюднити...
Да, це торгівля. Або, або, або ми вам не
Да, да.
Так, так, так.
компостуємо мозок запрошеннями, да, або за-
Або ядерна зброя.
Да, да.
заваль- завалюєте зброю.
Да, да, да.
Це питання торгівлі.
І, звичайно, да, ви не готові е, брати нас в НАТО? Окей, давайте про інші гарантії.
Зброю, до, зброю, до, до, да.
І зброї, да, інші гарантії безпеки. Давайте думати про це.
Ми не, ми готові не, не, не давати зрозуміти всьому світі, що ви просто балаболите.
Ага.
Але було б бажано.
Отак от.
От насправді, я думаю, що тут не стільки даже інтерес Зеленського, щоб він там був. Бо, звичайно, буде раунд, вони окремо, а потім може бути зустріч з Зеленським.
Угу.
Це насправді, я думаю, важливо для Байдена і, да, і для цієї групи.
Для нас.
Да. Да, для нас теж важливо, да, але для них важливо, щоб ця зустріч відбулася.
І для них, да.
Це і демонстрація того, що, да, знов таки, щоб не було, тому що навіть в США вже про це говорять, про слабкість Байдена, і особливо республіканцям зараз вигідно це говорити.
Угу, угу, угу.
Да, от не відбулася зустріч дванадцятого жовтня, але все ж таки ми її провели. В іншому форматі, трохи інакше, але зустрілися і поговорили.
Угу. Угу.
Хоча б сам факт цієї зустрічі важливий.